Один психолог, навіть філолог, сказав, що якщо ти щось не вмієш робити, то бери і роби. І роби те. Я не вмію кататись на ковзанах. Я не вмію кататись на ковзанах. І ось я прийшла. Прийшла, буду кататися. Ну що? Ковзани. О, я б стояла б вічно і дивилася, як вони класно катаються. Але я не вмію, я боюся. Ні, не піду. Клас, клас. Все, пішла, я пішла вперед, тільки я. О,
Я одну минуту почекай. Антон, Антон.
класно. Ну, бляха, цей мужик ще ж мене не збив. Ну, перед тим, як іти, я трошки подивлюся, полюбуюся. М-м, красота, блін, як класно катаються. Ладно, прийду на слідучого разу. Слідучого разу прийду точно, точно буду кататися. А краще наступної зими. Все, па-па.